До привітання запрошується начальник штабу Сил територіальної оборони Збройних сил України, бригадний генерал Собко Сергій Станіславович.
Шановні солдати, сержанти та офіцери, маю сьогодні дійсно за честь бути з вами з нагоди 5-ї річниці створення бригади. Від першого дня Великої війни ви стали на захист столиці. Ви виявилися спроможним плечем для Збройних сил України у стримуванні і знищенні ворога і надійним щитом для наших цивільних громадян. Захистивши столицю і отримавши бойовий досвід, ви продовжили виконувати бойові завдання на Запоріжжі, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, на Луганщині. Сьогодні ви продовжите нищити ворога там, де найважче, зокрема навколо міста Бахмут. А нещодавно успішно боронили і сам Бахмут. Звитяга 114-ї бригади вже стала частиною історії Збройних сил України, отримавши в серпні 2022 року найвищу відзнаку – бойовий прапор. А сьогодні, згадавши про вашу мужню оборону столиці, я маю велику честь вручити 114-й окремій бригаді територіальної оборони відзнаку головнокомандувача, відзнаку за оборону міста Києва. Дякую за честь і слава Україні!
Хто він, хто він, він звін нас полох, свободи подих.
Сьогодні день народження у найкращої бригади.
Саме ви розбили агресора в Київській області і відправили додому в чорних пакетах.
Честь, гідність і патріотизм – це саме ті слова, які ви заслуговуєте.
Маю честь від імені командуючого сухопутних військ поздоровити вас з першим ювілеєм. Хочу побажати всім військовослужбовцям з честю виконати ті завдання, які перед нами стоять.
Ви перші, хто здобув перемогу Подолавши всіх орків ворога і вигнавши з Київщини.
Ми пишаємось вами, ми пишаємося тим, що у нас сьогодні є 114-та наша теж Білоцерківська бригада.
Хотілося б в першу чергу побажати, щоб якнайшвидше ми примножували всім своїм щоденним трудом той день, коли настане наша перемога.
Від імені Нової пошти, глобальної, а також і української компанії, я вас вітаю з днем народження. На день народження треба приходити не з порожніми руками, треба приходити з подарунками. А оскільки вам цілих 5 років, то і подарунків, як і свічок на торті, має бути 5. Тому Нова пошта вам сьогодні дарує 5 нових мавіків.
Власне, дякую вам за ту любов, яку ви даєте українському народу. Бажаю, щоб ця любов була ще більш потужною під Бахмутом і в інших частинах нашої України. Дякую.
Допоки твоє серце пече, гартуй його вогнем і мечем. Так буде чесно, так буде чесно, так буде чесно.
Низький вам уклін. І хочу сказати так. Слава Україні, слава нації, ну а далі ви знаєте.
Дякуємо вам за вашу сміливість, хоробрість, самовідданість та самопожертву. Ви наш щит, ви наша фортеця, а ми ваш надійний тил.
Слава вам! Слава Україні! І низький вам уклін! Дякую вам за службу!
Я нікому не відкрию, тільки тобі досі не здійснену мрію із моїх снів.
Наче всі дороги світу стали твої, а я навік обрій для них.
На даний час ми є сила, та, яка гідно, з честю виконує завдання, ті, що на нас покладає наша батьківщина. Я вітаю всіх з Днем бригади, желаю щастя, здоров'я, скоріше перемоги. Слава Україні!